Недавно в себе на каналі я ставив е, таке запитання. За що відповідає ось цей регулятор? Що він робить? І відповіді були <laughs> дуже цікаві і різні. Правильна відповідь – це регулятор або коректор кута нахилу фар, призначений для управління положенням фар автомобіля з метою уникнення засліплення водіїв зустрічних транспортних засобів ближнім світлом в темну пору доби. Це особливо важливо, коли в першу чергу вантаж, а потім пасажири або інші фактори впливають на зміну висоти автомобіля, яка в свою чергу впливає на напрямок світлового пучка.
Можна фари або підняти вверх, або опустити вниз. В залежності від того, що нам потрібно. Якщо ми на ближньому світлі сильно піднімемо фари, ми будемо сліпити зустрічних водіїв як дальнім світлом. Якщо дуже опустимо вниз, ми не будемо бачити, куди ми їдемо. Тобто зараз дорогу ми бачимо приблизно, там вона освічується на двадцять метрів вперед. Якщо їхати кілометрів сімдесят, ну хай навіть п'ятдесят, як дозволено по населеному пункту, п'ятдесят кілометрів на годину, і якась перешкода буде чи яма, ми просто не встигнемо зреагувати. Тому треба фари трошечки підняти вверх, щоб дорогу бачити на більшій відстані. Чим менше світять фари, тим менша має бути швидкість. Трошечки більше, так, щоб не сліпити зустрічних, але щоб було зручно минати перешкоди.
Візьмемо до уваги звичайний автомобіль, не завантажений. При увімкненому ближньому світлі фар світло е, має бути направлене трохи вниз, того що якщо воно буде направлено прямо, ви будете засліплювати інших водіїв. Але коли задня частина автомобіля завантажена, то відповідно багажник присідає вниз, а фари світять в небо. І для того, щоб не засліплювати інших водіїв, вам фари потрібно буде опустити вниз.
Але коли ми багажник розвантажимо, машина вирівняється і фари будуть світити дуже сильно вниз, тому тоді їх треба трішки припідняти.
Ну, надіюсь, пояснив. Ставимо пальці вверх, пишемо що-небудь в коментарі. До зустрічі!